Чому так легко розділяти українців по mm -hmm. мовному питанню географічному чому та... не державного ця вся історія? А що ви там в Львові квартири здаєте? а що ви там в Харкові? Я це. Кожен третій України заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Знаю українці, так сваряться один з одним, як не знаю. Жодна нація в світі, напевно, так не сваряться з політичних питань, так само Згадайте там по помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали там Ющенка чи Януковича краще. Наприклад, це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну щоб до такого доходили там. Політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Летом мінусова температура. Зімою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світу, перша Друга світова, оце вся історія, це було просто жесть. з голодомору, це все задань. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія? Тобто, саме перше от, мовне питання, яке має бути, я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородно. Це просто неможливо, щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині, да? ясно, що його ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відставив, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю історію і було б супер. А то зараз так, якщо не так то ты все там Зрадник поганий ухилян. так не можна, це благідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго довго робота, має бути. Ну і плюс оця тема українців, сратися, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Інстаграм, перетворились на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу хаб а, чорного піара на того времени, коли не існували. Баба Люся і баба Дуня на лавочки обсуждали, контролювали весь клімат і Ну, у мене так мало ці було на районі, Я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять додому, і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх там, 25 своїм життям займатися. Бо хейтять хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власної мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діти. Всі вектори збиті, у людей по життю.